Привітики, друзі! Вітаю вас в новому відео, в новому влозі із В'єтнамом. Починаємо нове відео, новий день розпочався, тож запрошую вас провести цей день разом з нами. Сьогодні плануємо пройтися на пляж. Аліса хотіла погратися на пляжику, по дорозі йшли і вирішили попити каву в цій кав'ярні. Так, деякий час тому ми приходили в цю кав'ярню, так, замовляли каву, а потім вони зачинилися на ремонт. Uh, milk coffee, please.
Coffee.
Yes.
Okay.
And uh, lemon tea.
Lemon tea.
Yeah.
Okay.
Thank you.
Uh, lemon tea, hot or cold?
Cold.
Hot. Okay.
Вони тут щось переорганізували, в них тут був паркан, вони щось знімали, там в тому куточку щось переорганізовано, у них там зараз смузі. Раніше цього, здається, не було, якось трішки по-іншому було. Але тут ось такий є кокон. Алісі тут дуже подобається кататися. Скільки ми тут живемо, скільки ходимо, <laughs> я вперше бачу, щоб така пересувна м'ясна лавка була прямо на дорозі. Чесно кажучи, інколи трішки дивує. Добралися ми до пляжу. Сьогодні, як і вчора, і позавчора, взагалі мені ну, дуже подобається, коли на небо таке затягнуте, немає палкого сонця, тож палючого, не дуже жарко. Дивіться, ось в'єтнамці приїжджають, ставлять свої байки, натягують гамаки, ну це кожного свій гамак, і сплять тут в них. Я не знаю, чи можливо вони працюють десь тут на пляжі, і зараз в них обідня перерва, чи ще що, але досить часто, коли ми в цей час прогулюємося, от вони тут собі відпочивають так. На пляж ми прийшли з однією єдиною ціллю. Аліса хоче набирати водичку, в неї з'явився ось такий а, водяний пістолет, мабуть, це так називається, але я не сильно в курсі. І їй вже дуже просто не терпілося, вона заходила в ванну, і ви розумієте, що було в ванні. Отож ми вирішили вийти трішки на пляж, щоб вона тут, скажімо так, награлася і вдома не обливала все в ванній кімнаті, тому що, ну, це було, звісно, трішки нервів мені. Бо я трішки так, скажімо, понервувала, тому що <laughs> все в воді, все мокре, стіни, підлога, все, абсолютно все. Тож вимушені були йти на пляж, нехай награється вже вдоволь, щоб воно їй не кортіло. А взагалі-то трохи така хвиля на морі, і набирати воду Алісі не дуже зручно, але ну нехай там розважається. Пройдемося з вами трішки пляжиком. Що тобі весело? Ні, на мене не треба бризкати. А!
А тут ось запускають парашути. Зараз хтось буде взлітати, он налаштовують, бачите? Зараз підійдемо ближче, щоб це все зняти. Полетіли. Вони ще так катають. А, ну, деякий час. О, ой, падають! О, Господи, я щось так злякалася. То, мабуть, просто хвиля і катер трішки загальмував на хвилях і здалося, що падає катер, е, цей парашут. Фух. А, що хотіла сказати, що вони так ось катають, катають, а потім заповільнюються, що здається, що ти падаєш, але воно так повільно ти падаєш, а потім трішки сильніше дають газу і ти знову взлітаєш. Інколи люди навіть ногами торкаються води, а потім знову воно ніби, ніби падає. Чи то вони заповільнюються, чи то вітер, бо трохи вітер на вулиці є. Ну, так, звісно. Я би не ризикнула в таку погоду, трохи і хвиля є, і вітряно сьогодні. Оце кататися на парашуті ще здує. Я взагалі така трохи трусіха в цьому плані, що такий вид спорту <laughs> точно не для мене. Ну, хоча б було би цікаво спробувати, але все рівно е, щось в мене всередині мені каже, Інна, не потрібно. Ну, по-перше, це не дешево коштує, я то вже не пам'ятаю, зараз ближче підійду. То... Так, якщо вдвох, то це дев'ятсот п'ятдесят тисяч, якщо ти один летиш, то шістсот п'ятдесят тисяч. Отож, тож такі ціни, але ну, навіть не в ціні справа, але, а в тому, що, ну, звісно, це емоції, так, але все рівно я такого дуже сильно боюсь. Вон їх трішечки опустили вниз, ну, не знаю, чи камера передає, чи вам видно. От, і знову піднімають. Ось такий адреналін. Хто любить вихід адреналіну, то ось вам метод, як це можна зробити. Знову їх щойно аж до самісінької води опустили, аж вони ногами торкалися води. І ось їх ближче до берега вже підвозять. І зараз катер зупиниться, і вони просто собі впадуть, а там вон уже два водних мотоцикли до них під'їжджають. О, на один вони будуть залазити, а інший буде збирати парашут. Ось вони опускаються, опускаються. І все, у воді.
А у Аліси своя розвага. Он вона навіть сукню зняла і її взагалі не хвилює те, що вона без купальника, просто в трусілях набирає водичку, бризкає. Ну, дитина розважається, ну нехай. Так, для дітей також це досить важливо вигулюватися і також отримувати задоволення від якихось таких активностей. Я бачу, що він задоволена страшенно. Досить часто я отримую запитання на рахунок туалетів на пляжі, на набережній. Е, таке часто мене запитують, і я вже давно обіцяла розповісти та показати. Е, ну, це запитання виникає тому, що така величезна кількість людей на пляжі, на набережній ввечері гуляють. Ну, якось же це <laughs> звичайні процеси, і у людей виникають звичайні запитання. От я вам зараз розповім та покажу навіть, <laughs> наскільки це можна показати. Вздовж цієї набережної розташовані біотуалети. Є також туалети, які просто стоять збудовані, але їх досить багато, мабуть, кожні триста-чотириста метрів. Ось, будь ласка, туалет. Він безкоштовний, на дві кабінки, тут ніколи немає черги, тут більш-менш прибрано. Багато разів бачила, що прибирають тут. Звісно, люди приходять з пляжу, пісок на взутті і пісок несеться в туалет, ну, тому, тому здається, що ніби брудно, але насправді більш-менш чисто. Нічого такого особливого, туалет як туалет, але їх дуже багато по пляжу, по набережній. Частенько я бачу, що тут прибирають, ну просто жіночка заходить, вмикає шланг з водою і все повністю там миє, чистить. Ну, тобто там один-два рази в день їх прибирають. Сказати, що тут якась прям ідеальна чистота, такого не можна, ну, тому що це громадський туалет, ви самі розумієте, але це не так, що сюди бридко заходити. Отож, сподіваюся, відповіла на ваші запитання. Я розумію, що багато хто може не зрозуміти цього контенту, тому що інколи мені за якесь прибирання <laughs> там пишуть, навіщо ти про це розповідаєш? А я уявляю, якщо люди, яким прибирання, мої розповіді про прибирання не подобаються, <laughs> то про туалет вони взагалі збожеволюють. Але то таке. Мене люди запитують, тож я розповідаю. Ось такого плану туалети, ну, коли збудовані, там трішки далі є, то вони трішки більші, там тут лише на дві кабінки, і, ну, яка вільна, така, в таку ти заходиш. А ті, що збудовані, там є окремо чоловічий, жіночий, окремо кабінка для людей з обмеженими можливостями. Ось, тож, а, ще що хотіла розповісти. Ось в мене дитина чотири роки, і досить часто гуляючи містом, так, У дітей таке часто буває, що зараз я в туалет не хочу, а через п'ять хвилин, де вже немає можливості сходити в туалет, дитині хочеться до туалету. Взагалі не проблема зайти в будь-яку кав'ярню, в будь-який заклад, будь-куди і запитати, чи можна скористатися їхнім туалетом. Взагалі без проблем, з посмішкою тобі показують напрямок. А тут щось відкрили новеньке. Тут що, басейн є чи що? Бар точно якийсь є. Beach club. <laughs> Ну, не зовсім beach. Мабуть, просто якась кав'ярня. Кафе, кав'ярня. Так, ось такий beach house відчинили. Е, бургер двісті двадцять п'ять тисяч донг. Я подивилася, піца триста-чотириста тисяч донг, ось в такому, в таких межах. І там на території є басейн, ну, тобто можна собі і їжі дуже багато, дуже велике е, розширене меню, але ціни не такі, не, не дешеві, <laughs> не в'єтнамські. Розраховано на туристів, ну, звісно, гарний заклад, гарне місце, тим більше з басейном, посидіти біля басейну. Ну, якось можна, але точно не просто пообідати. Але, звісно ж, я всі ціни приміряю на себе і вам дуже часто говорю, це дорого, це дешево, це бюджетно. У кожного своє відчуття дорого-дешево. Хтось приїхав на відпочинок на тиждень і готовий платити кошти за гарні враження, за те, щоб посидіти в гарному місці, посмакувати, пообідати, повечеряти смачною їжею, і неважливо, скільки це коштує. Але в даному випадку я говорю про, мабуть, більше про нашу родину, що для нас це було би дорого просто так прийти на басейн, на такий beach club, замовити пообідати і провести там час. Так, звісно, якби ми були просто на відпочинку і у нас не було думок, що робити далі, куди рухатися далі, куди їхати і так далі, то, можливо, це був би <laughs> ідеальний варіант. Але йдемо додому готувати борщ. <laughs> Загалом, оце, оце в рамках нашого е, життя, в нашому бюджеті, бо все решту то вже, то вже задорого. Доводиться заощаджувати, так, тому що ніхто не знає, що буде завтра, післязавтра і через місяць. Так, а я сьогодні готую борщ, знімаю, ох, вам окреме відео, як я це роблю. І вчора я ще засолила сало, тож будемо зараз смакувати. Ось такий у нас буде смачнючий обід. Сподіваюсь, моє сало гарно просоли-, просоліло, тому що вчора його засолила, і будемо обідати скоро. А ми вийшли на вечірню прогулянку і бачимо тут копібар.
Ось так весело ми проводимо вечір з копібаром. <laughs> Так, Аліса? Давай! Така вечірня розвага в нас. Гуляємося трішечки набережною ще. Сьогодні гарний вечір. Зустріли наших знайомих українців. Щойно ще українці почули українську мову, до нас підійшли привітатися. Так що так. Ось такий у нас поки що вечір. А ми зайшли зараз на рибок подивитися. Аліса кличе, каже, диви, які кумедні. Хочу і вам показати. Це ресторан морепродуктів. Ми вже рухаємося додому, часто вам його показую. Тут багато морепродуктів, тож ось такі сьогодні тут кумедні рибки. Акули, скати тут. А, восьминіжки. Тут ось лобстери, вусики. Так, ну що ж, друзі, буду завершувати це відео, цей влог. Сподіваюся, вам сьогодні з нами було хоч трішечки цікаво. Такий наш був сьогоднішній день. Так ми його прожили, тож показую <laughs> все, як є. Інколи буду, бувають насичені, активні дні, а інколи ось просто звичайний день із нашого життя. Тож, як завжди, дякую вам за перегляд, за вподобайки. Якщо є що прокоментувати, то обов'язково пишіть це внизу під відео. Дякую за перегляд, за, дякую за підписку і до зустрічі завтра в новому влозі.